Всім привіт! Давайте познайомимось з тим, як робити аналіз задач користувачів. Найбільш розповсюдженим та очевидним шляхом зрозуміти, а як же саме користувачі взаємодіють з продуктом, це створити мапу клієнтського шляху. А саме покрокову взаємодію нашої персони, яку ми створили раніше, з продуктом чи сервісом на шляху до досягнення своєї мети на різних каналах та впродовж певного часу. Отже, давайте подивимось, що означає на різних каналах та впродовж певного часу. Якщо я як користувач хочу досягти своєї мети, то все, що я роблю для цього, є моїм шляхом. Але цей шлях можна розділити на певну послідовність кроків, які мені як користувачу потрібно виконати, щоб досягти цієї мети. Але я ці кроки можу робити на різних каналах, наприклад, на веб-сайті, на мобільному застосунку чи в самому офлайн-магазині тощо. І тут виникає найбільш розповсюджене запитання. А власне, мапа клієнтського шляху чи мапа користувацького шляху? Як правильно взагалі? Я вам відповім таким чином. В цьому курсі мапа клієнтського шляху і мапа користувацького шляху, або ж Customer Journey Map і User Journey Map, буде означати одне і те саме. Але зважайте, будь ласка, що в деяких випадках, переважно в бі ту бі сегменті, клієнт, який замовляє продукт чи сервіс, може не бути його користувачем. Тому в даному випадку у вас будуть два артефакти: мапа клієнтського шляху і мапа користувацького шляху. Давайте познайомимось зі структурою мапи клієнтського шляху. Давайте подивимось на цю схему, яка запропонована Nielsen Norman Group. Мапа клієнтського шляху на ній складається з трьох зон. Зона А – це лінза, або ж можна її називати шапкою. В ній ми вказуємо інформацію про персону, її сценарій та мету цього сегменту користувачів. На прикладі, який йде до цього завдання, наша шапка або ж лінза, вона набагато більша і детальніша. Але якщо ви плануєте ділитися цією інформацією зі стейкхолдерами або з будь-ким іншим, хто не знаходиться всередині контексту цього шляху, краще додати стислу інформацію про персону, сценарій та її мету.
В зоні Б ми вказуємо на досвід, який наша персона має, коли взаємодіє з продуктом чи сервісом для досягнення своєї мети. В зоні В ми вказуємо про наші знахідки під час користувацьких досліджень, додаємо туди метрики та позначаємо зони відповідальності. Часто трапляється, що ми як дизайнери маємо вплив тільки на певну кількість кроків, а інші знаходяться поза зоною нашої відповідальності. Наприклад, на кроці номер два в цій картинці ми маємо вплив, тому що це є, власне, сайт там, чи продукт. А крок номер один, за нього відповідають маркетологи, а крок номер три – це також поза зоною нашої відповідальності, тому що це служба доставки. Але такий артефакт допомагає нам створити коаліцію, тому що ми можемо прийти і до маркетологів, і до служби доставки, показати загальну картину і домовитись разом про покращення продукту. Загалом мапа клієнтського шляху може позначати або нинішній стан, або майбутній стан. Якщо ви працюєте над продуктом, який вже існує, і вперше стикаєтесь з таким артефактом, інакше кажучи, до вас ніхто цього не робив, то є сенс створити мапу нинішнього стану, щоб зрозуміти, а де, власне, є проблеми. Або, якщо ви проєктуєте новий продукт чи сервіс, чи плануєте залучити нові сегменти користувачів до вже існуючого сервісу, є сенс створити майбутній стан, щоб зрозуміти, як саме не тільки ми можемо покращити їх життя, а ще й відрізнятися від конкурентів в кращу сторону. Також мапи клієнтського шляху можуть бути створені навколо припущень або створені на основі досліджень. Якщо ви працюєте в продукті, де ніхто таких артефактів до вас не робив, вам потрібно познайомити команду та стейкхолдерів з основами користувацького досвіду. Для цього є сенс почати зі створення такої мапи навколо припущень, щоб зафіксувати наше розуміння, от як і команди, і стейкхолдерів, про те, як ми вважаємо, наші користувачі взаємодіють з продуктом чи сервісом. Як наслідок, ми зможемо на практиці показати, як вирішення проблеми користувачів допомагає бізнесу.
Але зважайте, будь ласка, що якщо ми застрягнемо на стадії припущень і не підемо їх перевіряти, то ми можемо нашкодити бізнесу, тому що бізнес на основі цих припущень буде приймати якісь критичні для себе рішення. З іншого боку, мапи, які створені на основі досліджень, потребують дуже багато часу на те, щоб їх створити. І що найважливіше, більша частина цього процесу її створення не є очевидною ані для стейкхолдерів, ані для команди. Тому в даному випадку є сенс балансувати і починати з припущень і поступово ці припущення валідувати. Для того, щоб побудувати мапу клієнтського шляху, нам потрібно зробити три таких самих кроків, які ми робили при створенні персон. Давайте нагадаємо, як це виглядало. Ми спочатку зробили припущення, потім ми зробили внутрішнє розслідування, і після цього ми пішли в поле спілкуватися з реальними користувачами. Отже, при створенні мапи клієнтського шляху першим кроком для нас буде це фіксація на папері всіх уявлень про те, як користувачі взаємодіють з нашим продуктом. Але з чого почати створювати цю мапу? Тут нам допоможе діаграма, яка була запропонована Бобом Моестою в книжці Jobs to be Done. В ній користувач для того, щоб вирішити проблему, має пройти через п'ять стадій. Це пасивний пошук, активний пошук, вибір, споживання та задоволення. Отже, таким чином ми можемо взяти нашу протоперсону і спробувати побудувати її шлях проходження через ці п'ять стадій. Наприклад, він може виглядати таким чином. Зверніть, будь ласка, увагу, що на стадії вибору у користувача цього буде два кроки, а не один. Так також може бути. Після того, як ми створили чернетку нашої мапи, нам потрібно зробити внутрішнє розслідування і зрозуміти, які вже кількісні дані про користувацький досвід відомі бізнесу.
Точками нашого контакту будуть ті самі люди, з якими ми спілкувалися, коли створювали протоперсони. Це відділи продажу, маркетингу, реклами, служби доставки, служби підтримки і так далі. Але цього разу нам, скоріше за все, буде потрібен доступ до софту. Це можуть бути системи веб або продуктових метрик, наприклад, Google Analytics, Mixpanel чи Amplitude, або ж C R M-системи, E R P-системи тощо. Внаслідок нашого внутрішнього розслідування у нас з'явились кількісні показники, які ми додаємо до кроків нашого користувача. Ці метрики дозволяють нам зрозуміти, на яких саме кроках є проблеми. Це дозволяє нам зрозуміти, наскільки великими є ці проблеми, які нам потрібно піднімати до якогось середнього рівня. Третім нашим кроком буде створення плану покращення продукту на основі даних, які ми отримали з внутрішнього розслідування. Нашою метою буде ідентифікувати ці перешкоди та усунути їх. Тут нам допоможе весь арсенал дослідницьких активностей, але я зосереджусь на трьох основних. Це глибинне інтерв'ю, опитування та тестування. Для початку створення такого плану нам потрібно пріоритизувати список кроків, які потребують покращення. Створити гіпотези по потенційні покращення користувацького досвіду та створити чернетку плану перевірки цих гіпотез. Як наслідок, наша мапа клієнтського шляху може виглядати таким чином після пріоритизації. Мапи клієнтського шляху – це дуже велика тема, але при її створенні я можу дати вам декілька порад. Давайте подивимось на цей список з дев'яти запитань, які нам допоможуть переконатися, що ми створили цю мапу навколо користувача із його перспективи. Ці запитання є простими і очевидними, але дуже важливими. Коли ми створюємо мапу клієнтського шляху, ми маємо не забувати, що вона має бути створена навколо персони, тобто це її подорож, а не наша послідовність кроків. Також варто не забувати вказувати метрики, тому що коли ми понесемо цю мапу до стейкхолдерів, вони, скоріше за все, будуть дивитися на цифри. І для того, щоб виглядати переконливо, нам потрібно їх туди додати. Чим більше ми робимо користувацькі дослідження, тим більше нових сегментів користувачів ми ідентифікуємо.
Але не виключено, що кожен з цих сегментів має власний шлях до мети. Також звертайте увагу, що одна і та сама персона, один і той самий сегмент користувачів, при виконанні різних сценаріїв може мати абсолютно різний шлях. Чим глибше ви зануритесь в пріоритизацію гіпотез та пріоритизацію персон і сегментів користувачів між собою, тим більше ви побачите зрілих підходів на кшталт RICE чи моделі Kano. Але для того, щоб почати пріоритизувати кроки між собою чи покращення між собою, є сенс використати Impact Effort Matrix для старту. У нас фактично є дві шкали. В одній ми вказуємо, скільки зусиль потрібно буде витратити на випуск цього покращення, а на іншій шкалі ми вказуємо, який вплив цього покращення ми очікуємо на досягнення мети користувача. Якщо ви вперше стикаєтесь з мапами клієнтського шляху та маєте доводити стейкхолдерам і команді цінність цього підходу, є сенс почати зі швидких успіхів. Тобто те, що матиме найбільший вплив на користувачів і потребуватиме найменшу кількість зусиль.